Привіт!
Добрий день.
Ну, розказуй, як тобі у нас тут работать? <laughs>
Праця подобається. Працюємо тут вже третій місяць. Прийшли звичайними працівниками, ну я. А зараз лідер зміни.
Супер, класно.
Ну, швидкий кар'єрний рост.
<laughs> Керуєш тут всіма.
<laughs> Керую, да, слідкую за порядком на самому складі. Слідкую за тим, щоб люди мали працю, щоб люди мали перерви, щоб всі робили свою роботу.
Супер. Ну, контролюєш, виходить, да? Вітя казав, довольний тобою.
Да. Перекури контролюємо.
<laughs> Сказав, работників по дорогі обучали, сказали, це Лена, на неї моліться. <laughs> Вона вам зробить все, <laughs> научить, розкаже.
Ну, будемо старатися все робити. Да,
Графік роботи. Зараз роботи багато вистачає.
зараз роботи багато, бо дуже багато замовлень на різні страни. І то зараз працюємо по 12 годин. Трошки тяжко, але працювати можна, перериви добрі, тобто покурити можна вийти. Не часто, але все ж, щоб була норма, то можеш курити.
Норму важко зробити?
Як? Ні.
Не важко. А з новеньких, хто приходить, всіх виходить, бо все-таки на вузику, хто там без досвіду катаються.
Невелика проблема, за 2 неділі всі їздять, як ходять пішки.
Учаться, да. Ну, мені, мабуть, страшновато було, але я сьогодні подивилась так. <laughs> Думаю, можна.
Нічого страшного, там, в принципі, да. Головне, ні в що не в'їхати. А так, в принципі, да.
Ну, БХП, в принципі, достойне, все понятно. <laughs> Поучаствували, <laughs> побували.
Да.
Так що всьому научаться, розкажуть, не страшно, не переживайте, лично перевірено.
Да.
<laughs> Ну і плюс Лена у нас, <laughs> яка слідить за всім, обучає, допомагає, розказує.
Да.
А з доїздом ти проживаєш?
Я проживаю в Болеславцю, маємо доїзд, а 20 хвилин і ти вже на роботі. Комфортний транспорт.
Класно.
Водитель приїхав.
На підприємстві поїсти, попити, як з цим?
Є столова, там є мікрохвильовки, кавові апарати, апарати з їжею та напоями. І, ну, все можна купити, там класно, тепло, вікна, завжди світло.
Ну, взагалі так затишно, я так походила.
Ну, то есть, да, уютно, хорошо там, да.
Класно. Супер. Ну, не будемо тебе відволікати. Спасибо, що знайшла <laughs> время для нас.
Будь ласка.
Спасибо тобі за помощь, за керівництво. <laughs> Тут, да, звертайся, пиши.
Дякую вам за працю. Маємо надію, що будемо працювати довго.
І всім розказуй, як у нас хорошо. <laughs>
<laughs> Я буду відео скидувати.
Пока.